Існує велика кількість фанатських перформансів на стадіонах світу, які перехоплюють подих. Але виділяється серед них домашній стадіон Дортмунда із її легендарною жовтою стіною Вестфаленштадіону п'ятдесят. Підписуйся на канал і давай же згадаємо найкрутіші перформанси з цієї арени. Абонементи на південну трибуну нерідко передаються за спадком, бо купити їх майже неможливо. У березні дев'ятнадцятого фанати підняли банер, присвячений цій сімейній традиції, із текстом «Мене привів на трибуну батько, так само, як колись привели і його». дев'яте квітня тринадцятого перформанс чвертьфіналу Ліги чемпіонів у матчі проти Малаги. Джокер з біноклем натякає футболістам, що прийшов час оновити кубком клубний музей, вперше з дев'яносто сьомого. Того року Боруссія дійшла до фіналу, де мінімально поступилася Баварії. двадцять третє травня п'ятнадцятого. Неймовірно емоційне прощання із Юргеном Клоппом. Сльози на очах були у всіх в той день. В одному інтерв'ю він згадував: жовта стіна зводила мене з розуму, дивишся ліворуч і здається, що на південній трибуні не двадцять п'ять тисяч, а сто п'ятдесят. І наостанок трохи іншого формату від фанів. сімнадцяте вересня дев'ятнадцятого. Жовта стіна запускає різнокольоровий серпантин, який в повітрі складається у фірмові літери клубу. Неймовірно. А який перформанс вважаєте найкращим ви? Пишіть свої варіанти у коментарях.